Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Де дивитись матч Шотландія-Україна? Що розповів Ярмоленко про Емірати? Як справи у Віктора Коваленка в Італії? І чи зможе Діало додати нового вогню атаці київського «Динамо»? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Капітан національної збірної України Андрій Ярмоленко поділився очікуваннями від виїзного поєдинку Ліги націй проти Шотландії. Цитую Андрія. «Я вперше прибув до табору нашої збірної саме з Аль-Айну. Повернувся зі спекотного клімату до європейських широт. Це, звичайно, нелегко і мені потрібен час, аби звикнути. Щодо Еміратів, то там усе гаразд. Є умови для хорошого футболу, якісні поля, досить непоганий рівень чемпіонату. Тому я задоволений своїм рішенням щодо переходу. На нас чекають важкі поєдинки з далекими подорожами до Шотландії та Вірменії, однак я ставлюся до цього, як завжди, із позитивом. Я знаю наших гравців, знаю наш потенціал і знаю, в який футбол ми можемо грати. Ми поважаємо усіх суперників, але не боїмося нікого. Ми знаємо, за кого ми граємо. Про майбутні результати я, звичайно, нічого сказати не хочу, але хочу пообіцяти нашим уболівальникам, що ми віддамо усі сили і зіграємо так, щоб їм не було за нас соромно. А результат вже побачимо, який буде. Але я знаю, що якщо ти віддаєш усі сили, результат потім приходить. Ми повинні віддати усі сили за нашу країну і принести радість людям, щоб вони хоча б на 90 хвилин відволіклися від нинішніх подій і змогли порадіти успіхам збірної, зазначив Андрій Ярмоленко. Ну що ж, сподіваємося, що так і буде. Друзі, вболіваємо разом. Приєднуйтеся. Пряма трансляція на Першому футбольному, як завжди, на нашому каналі. 21 вересня, середа, Шотландія, Україна, 21:30. Стартуємо. Будемо вас усіх чекати, підтримуємо і переможемо. Разом ми сила!
Тим часом воротар київського «Динамо» Руслан Нещерет уже найближчим часом зможе скласти конкуренцію Денису Бойку за місце у воротах. Нещерет повертається до тренувань у складі «Динамо». Про це повідомляє «Динамоманія». Руслан відновлюється від перелому носу. Голкіперу довелося перенести операцію. Клубний вікенд для легіонерів збірної України, яких Олександр Петраков уже в понеділок, 19 вересня, очікує у таборі нашої національної команди, проходить за розкладом. Отже, 18 вересня у неділю Евертон Віталія Миколенка в восьмому турі англійської прем'єр-ліги грає в себе вдома в Ліверпулі на Гудісон Парк проти Вестгема. Аталанта Руслана Малиновського у чемпіонаті Італії зіграє у Римі на стадіо Олімпіко проти столичної Роми. Пряма трансляція у неділю матчу Рома-Аталанта на першому футбольному. Тож не пропустіть. 18 година 45 хвилин. Рома-Аталанта на першому футбольному. У сьомому турі італійської серії А Спеція зіграла з Сампдорією. У стартовому складі орлят з'явився український півзахисник Віктор Коваленко. Це втретє, коли він вийшов з перших хвилин у цьому сезоні. Також він грав в основі проти Болонії та Ювентуса. Щоправда, досі у нього немає повного зіграного матчу. Цього разу його замінили на 71-й хвилині. У підсумку Спеція здобула перемогу 2-1. Коваленко голом чи асистом не відзначився, заробив лише жовту картку. А нападник молодіжної збірної України Микола Кухаревич уже грає за шотландський Хайберніан. Він уперше потрапив до заявки своєї нової команди і одразу вийшов в основному складі на матч проти Абердіна. У підсумку Хайберніан виграв 3-1. Один із асистів до свого активу записав Микола. За 88 хвилин на полі Кухаревич став одним із найкращих гравців своєї команди за оцінками статистичних порталів. Головний тренер київського «Динамо» Ю-19 Ігор Костюк прокоментував можливості своїх підопічних. Цитую: «Дячук, Яцик, Царенко, Боль, Вівчаренко вже конкурують за місце у першій команді. Я радий, що хлопці прогресують, а отримана ігрова практика за клуби прем'єр-ліги повинна дати їм новий поштовх до розвитку. Чи може Вівчаренко повторити шлях Миколенка? Ми бачимо, що Забарний чи Миколенко, коли травми отримували основні гравці, їх ставили і вони заграли. Що стосується Самба Діало, то це яскравий та креативний гравець. Він має ті якості, які потрібні для атакувального футболу. Він би не завадив «Динамо», він здатний конкурувати. Якби йому довіряли, він міг би дати нового вогню атаці, зазначив Костюк. Поки що Діало не довіряють, і це вже питання до Мірча Луческу. Друзі, а як ви вважаєте, чи здатний Самба у складі київського «Динамо» основної команди саме цього вогнику і додати? Пишіть у коментарях після випуску новин, чекаємо.
Півзахисник київського «Динамо» Ю-19 Роман Саленко має намір проявити себе у статусі бомбардира збірної України на чемпіонатах світу. Цитую Романа. Тато каже одне, а тренер інше. Дуже складно орієнтуватися, але я більше слухаю тренера. Тато говорить, більше бери на себе, а Костюк, що потрібно швидше працювати з м'ячем. Готовий забити за збірну України 5 голів в одному матчі. У 2026-му буде чемпіонат світу в Америці, мені тоді буде 21 рік, зазначив Саленко-молодший у коментарі про футбол. І про те, де дивитися матч Шотландія-Україна. Трансляція в Україні буде на каналі ICTV. Канал отримав дозвіл перервати трансляцію телемарафону «Єдині новини» заради цього матчу. Ну і, звичайно ж, як завжди, наш канал «Перший футбольний», де вже майже 59 тисяч підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші і найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливості приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо і будемо чекати. Вболіваємо за Україну і перемагаємо разом. 21 вересня. Шотландія, Україна. Середа, 21:30. Усіх чекаємо. Дякуємо за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього і роблять свою справу. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас майже вже разом 59 тисяч. Щиро запрошуємо. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Запрошуємо. Новини плюс трансляції футбольних матчів на Першому футбольному. Наприкінці випуску традиційно анонсуємо наступні трансляції. Отже, у неділю Рома-Аталанта, серія А за Руслана Малиновського. 18:45. Запрошуємо у неділю. 21-го у середу Шотландія-Україна, 21:30. 23 вересня Словаччина, Україна. Молодіжна наша команда Руслана Ротаня. Перший матч плей-офф за вихід на Євро 2023. 24 вересня Вірменія, Україна. Ще один матч нашої національної команди у Лізі націй. Тож чекаємо на вас. Разом ми сила. Друзі, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Почуємося. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.